Ролик на тему, як громади можуть залучити зовнішнього інвестора. А взагалі, наскільки логічно задавати таке питання, подумаєте ви, особливо під час воєнного стану, особливо під час триваючих бойових дій, адже більшість громад зайняті набагато важливішими питаннями підготовки до зими, допомозі фронту, облаштуванні внутрішньо переміщених осіб та іншими. Звичайно, це важливі завдання, які вимагають і волонтерських зусиль, але і фінансових ресурсів. І от, власне, коли ми говоримо про те, що для активного функціонування тилу потрібні фінансові ресурси, то ми підходимо до питання про те, що і місцева економіка має продовжувати функціонувати і відновлюватися по мірі можливостей, для того, щоб давати зайнятість, доходи місцевим мешканцям, для того, щоб створювати додану вартість і, відповідно, для того, щоб наша допомога фронту і спільна праця на перемогу була ефективнішою. Тому в контексті цьому органам місцевого самоврядування було б добре звернути увагу як на підтримку існуючих підприємців і фермерів, щоб допомогти їм пережити ці тяжкі часи, але так само і спробувати залучити нові підприємства, нові компанії на територію громади, іншими словами, зовнішнього інвестора. А що ж, власне, самі інвестори, наскільки вони готові в цей час вкладати кошти в нові проекти, чи це українські інвестори, чи це закордонні інвестори. І тут нам для розуміння їхніх настроїв буде корисним результати дослідження, які проводила Європейська бізнес-асоціація. А це є організація, яка об'єднує багато компаній переважно з іноземним капіталом, а не лише, які працюють в Україні. І вони кожного місяця проводять опитування топ-менеджерів. І, власне, у вересні вони повідомляють про те, що з'явилися певні оптимістичні настрої, певні ознаки відновлення економічної активності там, де це можливо. І, зокрема, 47% опитаних керівників очікують зростання своїх бізнесів наступного 2023 року, а ще 19% компаній планують нові інвестиційні проекти. Тому бачимо, що з точки зору бізнесу певна готовність обережно починати інвестувати є. Є і підтвердження, живі приклади, зокрема, за Є такий приклад, коли австрійська компанія HEAD, виробник спортивного інвентарю біля Вінниці, розпочала минулого року будувати завод, і після повномасштабного вторгнення вони зупинили свої роботи на 2 місяці. Зараз вже за даними міського голови Вінницького, вони відновили будівництво і продовжують цей проект. Тобто це певне підтвердження того, що відповідно шанси на започаткування нових інвестиційних проєктів є. Є ще окрема категорія інвесторів, яка стала актуальною, власне, після лютого 2022 року. Це так звані релоковані бізнеси або бізнеси, які вимушено перемістилися з небезпечних регіонів. Переважно це вони переїхали на захід України. Якщо в перші місяці цей переїзд був скоріше в такому евакуаційному режимі, тобто чим швидше забрати найдорожче обладнання, найцінніших працівників і переїхати подалі від обстрілів, то зараз це переміщення вже відбувається в такому більш плановому, більш обдуманому режимі. Компанії дивляться, як диверсифікувати свої ризики і, відповідно, перемістити частину виробничих потужностей на захід України. Ми зараз не будемо давати оцінки, чи це добре, чи це погана тенденція. Це є такі факти відбуваються, і, відповідно, громади можуть залучити на свою територію такого типу інвесторів. Зокрема, ми знаємо приклад, коли з Харкова найбільший виробник велосипедів в Україні «Велотрейд» перемістив половину свого обладнання, своїх виробництв у Хотин, це Чернівецька область, бо за висловом керівника компанії Микити Ткаченко, ми після перемоги обов'язково відновимо свою діяльність у Харкові, але ж за 35 кілометрів від мого цеху так і залишиться кордон з Ордою, і відповідно я буду мати постійні ризики обстрілів. І саме з уст таких релокованих підприємців ми дізналися речі, які для них насправді важливі, коли вони приймають рішення, в яку громаду перевести своє виробництво. Отже, як підготуватися до розмови з інвесторами? Зрештою, нічого нового, як і в мирний час ми з вами говорили, що коли ми хочемо залучити інвестора в нашу громаду, то треба чітко розуміти, що ми йому можемо запропонувати. В першу чергу мова йде про те, що треба провести інвентаризацію ваших земельних ділянок вільних, які ви можете запропонувати для інвестора. Зараз на етапі релокації бізнесу більш актуальним питанням є зробити інвентаризацію виробничих приміщень, так званих браунфілдів, в які можна відносно швидко завести обладнання, відносно швидко відновити свою виробничу діяльність, що є дуже важливим для підприємств, які проводять релокацію. При цьому також треба зібрати певну базу даних або оновити базу даних ключових показників про економічні можливості нашої громади. Це можна зробити у вигляді економічного профілю громади. Ось тут ви бачите назви громад-партнерів програми «DOBRE», які підготували свої економічні профілі, розмістили на відповідних веб-сайтах. Можете творчо списати деякі речі. Також важливо підготувати детальні паспорти конкретної локації, куди саме ви хочете запросити релокований бізнес. Бажано в прив'язці до Google Maps, використовуйте QR-коди, як, наприклад, це робить Хотинська громада на цьому зображенні. Також треба звернути увагу на те, що як в громаді можна розмістити працівників і їхніх сім'ї з релокованих підприємств. Тобто це важливий критерій, про нього нам говорили власники підприємств, які переїжджали, що їхнє завдання не стільки перевести техніку, скільки перевести працівників, відповідно створити їм якісь базові комфортні умови для проживання. Також важливо проводити опитування внутрішньо переміщених осіб у вашій громаді для того, щоб з одного боку зрозуміти, якої кваліфікації кадри у вас в громаді є, а з іншого боку, можливо, хтось з внутрішньо переміщених осіб виявиться підприємцем чи власником бізнесу, який зможе перевести у вашу громаду. Така історія, наприклад, сталася у Хотинській громаді, коли власниця швейного виробництва спочатку переїхала, втікаючи від обстрілів з Харкова, а потім вже перевезла своє обладнання після того, коли місцева влада запропонувала їй відповідне приміщення, і відповідно з статусу переселенки вона перетворилася на власне менеджерку чи власницю бізнесу, який відновив свою діяльність в більш безпечній території. Тому це така важлива домашня робота, яку громада має зробити. А як саме комунікувати з потенційними інвесторами в вашій громаді, про це у наступному ролику.